Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо одинадцятий мішечок кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом позиції нуль тридцять вісім. Ціна за один кілограм становить лише три цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна двадцять три кілограми. Вартість лота по актуальному курсу валют на сьогодні становить лише три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Зустрічаються жилеточки, модельки із капюшонами є на суцільних блискавках, без блискавок. Повторюємо, зараз вашій увазі презентований лот кофт теплих, утеплених на хутрі. Ціна за один кілограм становить лише три цілих вісім десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять три кілограми. Вартість мішечка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Наразі представлений одинадцятий мішечок кофт утеплених на хутрі. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, друзі. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Ціна мішечка становить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Зараз представлений лот кофт теплих, утеплених на хутрі. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять три кілограми. Ціна мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Слідкуйте за нашими оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішок двадцять три кілограми. Наразі представлений вже одинадцятий мішечок з даної позиції. Сьогодні вашій увазі ми презентуємо різноманітні, цікаві сезонні позиції. Кому подобається даний лот, ставимо лайки. Для замовлення пишемо особисте повідомлення в Viber або телефонуємо. Кофти утеплені, теплі. Під кодом нуль тридцять вісім, мішечок номер одинадцять. Вартість мішка три тисячі чотириста двадцять шість гривень.
Друзі, повернуся за декілька хвилин і буде презентований вже наступний дванадцятий мішечок. Робимо замовлення на одинадцятий та чекаємо огляд дванадцятого.